Це дуже складне питання, і я, мабуть, не той експерт, тому що я не мав можливості спілкуватися з паном Бідзіною Іванішвілі, але що зрозуміло, то що Грузія зараз вкинута в чергову спіраль жорсткого протистояння. І це зробила грузинська мрія. А які у неї були мети, це теж дуже гарне питання. Найбільша мета грузинської мрії зараз виграти вибори парламентські, які будуть відбуватися в Грузії в жовтні цього року. І, мабуть, вони вважають, що таким чином вони стверджують свої позиції в виборчому процесі, тому що зрозуміло, що цей крок направлений на більш поляризацію нашого суспільства. А у нас зараз така ситуація, що якщо крім грузинської мрії та головної опозиційної політичної сили Єдиного національного руху Михайла Саакашвілі ще дві партії чи три партії не пройдуть в парламент, а я нагадую, що у нас бар'єр 5%, то грузинська мрія буде мати більшість в парламенті. І така поляризація суспільства, вона робить більш реструктування голосів виборців в пользу першої та второї партії. Тому, може бути, ця думка. Але я должен казати, що це дуже ризикова гра, тому що більшість прихильників грузинської мрії також вони за європейські перспективи і прагнення Грузії. І це може бути дуже, дуже большою помилкою в предвиборчому процесі. Ну, я кажу так, дуже такі люди, які мають таку дуже високу репутацію в суспільстві Грузії. Це і інтелігенція, і спортсмени, і студентський рух, і дуже, дуже много таких людей, які висловлюються проти цього закону. Я зараз з багатотисячної маніфестації повернувся додому, тому щоб включитися в ваш ефір. До речі, завтра Грузинська мрія організує свій мітинг, і я вважаю, що вони застосують тиск адміністративного та фінансового ресурсу, тому що з регіонів люди, які працюють на різних посадах державних, мобілізуються і вони рушать в Тбілісі.
Дякуємо.
До речі, буде цікаво подивитися, який у них цей ресурс є, адміністративний і фінансовий, тому що вони застосують його і в виборчому процесі теж. І це дуже інтересний елемент, що завтра планується виступ почесного голови грузинської мечти пана Бідзіна Іванішвілі на цьому мітингу. Ми цього вже не бачили 12 років. Але ситуація дуже складна, тому що напередодні Європейський парламент зробив резолюцію, де закликав застосувати санкції проти Бідзіни Іванішвілі. І зараз у пана почесного голови, у нього два таких напрямка дій. Перший, він може підтримувати цей закон, і це буде визначати, що він остаточно пориває з Європою за всіми наслідками цього кроку. А інше, він може смягчити позицію та викликати цей закон з парламенту, що теж визначає послаблення політичної позиції. І ці оба напрямка дуже, дуже складні для нього. І я думаю, що зараз він не відчуває себе дуже, дуже в хорошому стані. Тому, але завтра ми подивимося, що він буде робити. Це теж буде дуже цікаво.
Але ж він сам себе загнав в цю пастку. От виникає питання, заради чого? Щоб що?
Так, він, мабуть, загнав цю пастку, але він і грузинська мрія взагалі, вони не розраховували на таку реакцію суспільства і на таку реакцію, дуже потужну реакцію наших стратегічних партнерів із європейських столиць та Брюсселю і Вашингтону, тому що робляться одно за одною заяви дуже, дуже такі потужні заяви з всіх столиць, і з Вашингтону теж, і з Брюсселю. Я не знаю, і от Європейський парламент вже каже не тільки про санкції, але також каже про призупинення нашого статусу країни-кандидата і безвізового режиму, що дуже такий для небезпечний розвиток подій для грузинської мрії, тому що безвіз – це те, що всколихне все грузинське суспільство, і, мабуть, тоді треба буде захищати цих 83 депутатів грузинської мрії, які дали свої голоса в першому читанні. І во вівторок також буде друге читання, подивимося, що зробиться.
А скажіть, як
Звичайно, Віталію, може прослідувати, тому що всі столиці, всі наші стратегічні партнери кажуть нам, не робіть цього. Це не європейський закон, це путінський, російський закон. Тільки, <laughs> значить, з Москви лунають такі позитивні оценки, кажуть, що ні, це не російський закон, це дуже добре, що грузини піклуються зараз за свою незалежність, це суверенітет Грузії і так далі. Тому ясно, кому на користь цей закон і кому це не на користь. Зараз дуже, дуже проста ситуація. Грузинське суспільство і всі наші стратегічні партнери по одну сторону барикад, а по другу сторону грузинська мрія і так називаємо експерти чи політики, чи хто там, це і Лавров, і Пєсков, і Соловйов, і Симонян, і я не знаю, хто ще. Тому дуже, когда такий збіг позицій, я зрозуміло, що це якийсь вплив був, я вважаю, тому що дуже такі позиції дуже близькі зараз грузинська мечти та Московії.